Вітаю вас, вільні українці. Зеленський дуже занепокоєний, що після прильотів тисячі українців сидять без світла і без тепла. Ну раз такий занепокоєний, то приймай міри, починай садити всі тих, всіх тих, хто розкрадав гроші, які були виділені на укріплення ТЕЦ. Чи якщо прокурор імпатент, тоді знімай прокурора, раз він не може з цим справитись, а не пересаджуєш з крісла на крісло одних і тих самих. Точно говно! А хто? А хто й та є? Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні весь день звіти від прем'єр-міністра Юлії Свириденко, наших урядовців офісу по ситуації в регіонах. Відновлювальні роботи, електрика, опалення, головні теми є громади, де ситуація досі надзвичайно складна. На жаль, зокрема у частині міст і сіл прикордонних областей у Києві, ще тривають одні роботи після удару, що відбувся позавчора. Все, як завжди, корупціонері далі безкарно крадуть, а з народу останню шкуру знімають. Те, що мінтіч вкрав, компенсують все з бюджету. Мільярд на укриття для енергетики спрямував уряд. Схема геніальна, але чи справедливо це? Один мільярд гривень виділяє уряд на відновлення енергетики. кажуть для східних регіонів. І звучить красиво, але є одне але виходить, вони були не готові. А ще прем'єрка Сверденко оголосила повний аудит. Перевірять сотні держпідприємств. Очевидно, він теж обійдеться у мільйони. А що про це думаєте? Ви Особисто я думаю, що знову розкрадуть бабло, а нам і далі будуть вішати очередну лапшу на уші жодна захисна споруда не захистила б ні ТЕЦ 5 ні ТЕЦ 6 від балістичних ракет, які прилетіли по ТЕЦ 5 і ТЦ 6 і Подарний скітець. На жаль, нічим іншим як протиповітряної оборони. І наскільки я розумію, навіть патріоти не завжди мають можливість. Физично сбивать баллистические ракеты. Ага, ну а как як же, если там будет стоять заборчик имени Яценюка, да ракетный и от ракет не захистить, и чего Человек, который вот это сделал, кто ты, Ара? Кто ты? Я даже ругаться на тебя не могу, мой брат, мне тебя жалко. Ты вообще живой? Что ты бухал, Ара? Сколько ты бухал, чтоб так сделать? Ты по-любому что-то курил. Что курил? Нам тоже скажи, Ара. І ще одна радість від друзів Зеленського. Поки українці захищають українську землю, друзі Зеленського розпродають цю саму українську землю, тим більше ще й за безцін, за ще й росіянам. Закарпатці, українці, звертаюся до вас із терміновими новинами. 8 січня державне агентство АРМА продало 460 гектарів землі за ціною у гривень за сотку. Це близько 46 доларів. Виявляється, Путін Лашара. Подивіться, скільки він грошей потратив на спецабасрацію. А би тисячу раз менше потратити, купити всю українську землю. І два мільйона мальчиків, підписавшись в контракт, залишились живі. Чи може спеціально це потрібно було спецабасрація, щоб знищити населення і потім пустуючу землю, наші чиновники могли спокійно собі продавати? Коли реальна ринкова вартість цієї землі мінімум у 20 разів більша, і продали вони цю землю підставним особам із оточення ОПЗЖ-Льовочкіна. Я не знаю, які слова тут підібрати. Я не розумію, куди котиться ця країна, землю, за яку ми віддаємо своє життя, продають опезажисту Льовочкину за безцінь. Замість того, щоб саджати цих опезажистів у тюрми, вони продають нашу закарпатську полонину їм за купіки. Чому по такій ціні не продадуть цю землю простому народу, в тому числі і військовим? Да, цікава схема. Земля, яка належить народу України за Конституцією, яку у нас вкрав Зеленський, прийнявши закон про зняття мораторія на продаж землі, будуть і нам ще й продавати, так як і газ продають, який теж наш. Чому цей народ потрібно тільки обкрадати і відправляти на війну? Вони користуються тим, що військові зараз на фронті, а в тилу їм ніхто нічого не скаже, бо всі бояться. І можна красти і продавати все, що хочеш. Але так завжди не буде. Рано чи пізно війна закінчиться, і ми повернемося додому. І кожен за все відповість. Я закликаю скасувати результати цього аукціону, бо інакше його скасовуватиме народ. Ну дивіться, перехрестюся на всю студію. Поїхала в смілу, купила такого одного. Чорт побери, Живуть же люди. А по телевізору Зеленський і інші будуть розповідати, які вони занепокоєні, і ніхто не дасть світу на запитання. Так що у нас там з посадками корупціонерів Скоріше б здох, окончений пуйлозу, всіма чиновниками, мародерами, крісами, всім і тим, ти розпочав чи сп'ят за пасрацію. Конституція, закони для еліти, не канони підмінили талони, перетнули рубікони. Не міняються, підходи лише карти із колоди. Апетити і доходи важливіші за свободи. Обіцянки, наче кіска, марафон полущеміським матерям, печальні звістки, а героям.